Огляд на стильний дизайнерський ніж, моделька Kizer Cormorant. Kizer Cormorant – це дуже цікава моделька саме в інженерному і в дизайнерському плані. Чому я це говорю? Тому що тут у нас реалізовано багато прикольних фішок. По-перше, абсолютно різні способи відкривання. Це у нас стандартний фліпер, також button lock, отвір на лезі і навіть є ось такий от front flipper, хто любить, теж присутній. Також у нас є кліпса, яку можна переставити на зворотню сторону. І що дуже зручно, у нас класичний фліпер, він реалізований таким чином, що він йде фактично в рівень руків'я. Як бачите, тут немає ніяких зайвих виступів. Він займає тим самим мінімум місця і при цьому ним користуватись надзвичайно зручно. По лезу також ми отримуємо clip point, тобто гострий кінчик, і середні спуски для абсолютно широкого спектру завдань. Насічки придумані як на початку леза, заходячи вже на саму структуру руків'я, так і в дальній частині. Тобто ми можемо ним ефективно як проколювати, так і давити зверху при вертикальних навантаженнях. У нас в осьовому вузлі знаходяться підшипники, ніж працює плавно, швидко, чітко і дуже легко, що головне. По габаритах та матеріалах. 187 мм загальної довжини, 83 мм довжина клинка, 3 мм його товщина і 89 грамів ваги. Марка сталі на клинку N690. Це класна збалансована сталь, коли ви хочете якраз і агресію різу, при цьому стійкість до корозії, пружність, в'язкість і так далі. Дуже класна сталюка. Кліпса акуратна, маленька, фактично можна її віднести саме до кліпс глибокої посадки, так як вона знаходиться в самому-самому верху і практично не буде з кишені виглядати руків'я. І що класно, тут дуже прикольний візерунок. Я не знаю, кому що він нагадує, але як на мене, це от два ока, а тут верхні зуби. Ну, надзвичайно схоже, саме з мого погляду. Ніж вийшов збалансований, класний, легенький і при цьому надзвичайно зручний через різні способи відкривання, під різні ситуації, під різні хвати. Підійде відмінно. А придбати цей відмінний ніж можна, написавши нам в повідомлення або зробивши замовлення на сайті.